Турнір пластунів шостого-сьомого квітня у нашому місті відбулися змагання з міні-футболу імені Степана Охримовича. До Стрия завітали тридцять три команди з різних областей західного регіону країни, які змагалися у трьох вікових групах. Детальніше про футбольні протистояння пластунів далі у сюжеті. Історія проведення змагань сягає початку дев'яностих років. До цього подібний спортивний захід проходив у селі Завадові, де народився Степан Охримович, пам'яті якого і присвячувався цей турнір.
Степан Охримович, чому саме його імені ми вирішили присвятити турнір? Тому що, на нашу думку, це був трошки несправедливо забута особистість, оскільки дуже мало про нього відомо, а насправді це дуже велика людина, яка справила величезний вплив і на пласт, і на боротьбу за визволення України в двадцятих-тридцятих роках.
Турнір розпочався з незвичної для пересічного громадянина церемонії відкриття. Однак для кожного з учасників процес, в якому молитва і гімн пластунів – обов'язковий ритуал перед будь-якою подією у житті цієї національної скаутської організації України. Цьогоріч на свято футболу до нашого міста завітало тридцять три команди. Відтак турнірні баталії тривали два дні – у суботу та в неділю.
Наше побажання, щоб команди грали максимально багато, оскільки команди деякі приїжджають досить далеко, і приїхати одну гру відіграти чи навіть дві несправедливо і нечесно. Через це ми забезпечуємо колову змагань, колову сітку, ділимо команди на підгрупи, команди змагаються між собою по колу, граючи між собою. Переможці підгруп виходять чи в чвертьфінали, чи в півфінали, залежно від кількості команд. І далі визначаємо переможців.
У перший день змагань у віковій категорії вісімнадцять плюс не було рівних львівській команді ка ве Хмельницький. На другому і третьому місці змагання опинилися перша та друга команди «Червона калина» відповідно. У хлопців до сімнадцяти років тріумфував шістдесят дев'ятий курінь імені Богдана Хмельницького зі Львова. Компанію їм на п'єдесталі склали також львівська команда «Плитка» та «Липинці» з Івано-Франківська.
Противники були цього року, як на диво, дуже сильні. Фінал був надзвичайно цікавим і важким. Були супер голи і супер камбеки.
Серед наймолодших у цій віковій групі представництво команд було найбільшим. Першу сходинку посіли футболісти Івано-Франківського п'ятдесят дев'ятого куреня імені Степана Ленкавського. Другими фінішували львівські «Леви», а третю позицію вибороли спортсмени з Косівщини – команда «Шершні», село Нижній Березів. Найкращими бомбардирами турніру стали Богдан Чернишов, Мар'ян Кубра і Василь Ільницький. Переможці і призери змагань отримали з рук організаторів кубки та медалі. Микола Бойків, Руслан Леськів. Новини спорту.